Благословіння Боже смутку не приносить, відживу подає утомленій душі, коли усі твої джерела спорожніли, на груди до Спасителя ти голову схили. Коли не раз і не два впадеш на полі битви, коли знеможеш ти під гіркотою гнів, згадай тоді ти Гефсиманськую молитву і те, як він збичований на дереві висів. Несе він на руках тебе та дбає, щоб не збочив, омиє рани всі він з джерела життя. Дитя, чутливим будь до голосу святого, лише Христос, одна надія й вірне опертя. Де знайдеш розуміння, поміч та підтримку? Хто візьме твій тягар на плечі свої? Хто понесе тебе в щоденних грізних битвах й не насміється з кривавих зранень у душі? Лиш той збагне твої сердечні болі, хто сам пройшов знемогу, горе, страх, у кого в серці благодаті й сили море, хто схвалення знайшов в Отця святих очах. Прийду до нього, низько нахилюся, гарячими сльозами омию ноги пресвяті. Він, утішитель мій, Христос, моя надія, і поміч в битвах, і радощі мої. Як хочу в небо, в дім свій світлий, славний, де мій возлюблений у славі він Отця. Зустріне він і зітре сльозу гарячу, я ж буду славить його імення без кінця. І ти, душе, йдеш поприщем життєвим, як часто піт, мов краплі крові він стіка. Знайди утішення в святому Бога слові та молитві, що веде у вічності життя.
Ніхто тут на землі тебе так не потішить, ніхто не допоможе здолати біль і страх. Лише Господь, у нього всі джерела, твоя віднова, віра та життя. Прийди скоріше до престолу слави, віддай йому усі печалі та жалі. Воскреснеш ти, просвітишся, засяєш і звістиш про Царство Боже всім людям на землі. Слава нашому Господу!